Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами дізнаємося, хто ж наші мудрі друзі. Також почитаємо статтю «Поклоніння вогню» з популярної енциклопедії школяра «Дивосвіт». Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе нас усіх дзвінок. Щоб урок минав немарно, будем вчитись дуже гарно. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 128-129. Розпочнемо з вправи самоналаштування. Побажайте, будь ласка, успіхів на уроці собі та всім однокласникам. Виконаємо з вами вправи на постановку дихання та розвиток артикуляції. Скажіть, як жабка квакає? Як кіт нявчить? Як повзе вуж у траві? Як курчата пищать? Як лебідь шипить? Зараз попрацюємо над чистомовкою. Повторюємо за мною, закінчуючи речення. Ічка, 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 ось тече глибока річка, молодці. Ачка, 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 пливе по річці дика качка, правильно. Ечки, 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 знесла вона аж три яєчки, молодці. Ат, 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 навиводить каченят. Ить, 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 плавать діточок навчить, молодці. Ічці, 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 попливуть разом по річці. Правильно. Давайте прочитаємо з вами невеличкий вірш. Чом машини мчать на гору, а санчата із гори? Де беруть у літню пору квіти дивні кольори? Звідки знати, що не треба, пароплав про що гуде? Чом літак літає небом і ніяк не упаде? Стрілки чом ідуть по колу? Скільки в небі є зірок? І чому ще рано в школу можна тільки у садок? Чом я 10 пальців маю? І куди хмарки несе?
Ось такий невеличкий вірш написав Квашньов. Скажіть, будь ласка, чи відомі вам відповіді на всі ці чому, куди, скільки, де? Як ви вважаєте, куди слід звертатися, щоб знайти відповіді на ці та ще безліч інших запитань? Сьогодні ми ознайомимося з книжками, які можуть дати відповіді. Це, дітки, енциклопедії. Слово енциклопедія походить з грецької мови, де означає коло знань. Першу енциклопедію, про яку відомо, було створено ще у першому столітті до нашої ери в стародавньому Римі. Вона називалася «Природнича історія» і складалася з 37 томів. Але найбільшою вважають третю китайську енциклопедію, що містить 5020 томів. Уявляєте, як це багато? Трошки відпочинемо. Давайте з вами прочитаємо невеличку статтю на сторінці 128. Уважно слідкуйте. Наші мудрі друзі – енциклопедії. Чи знайоме тобі слово енциклопедія? Це серйозне слово стосується не тільки великих книг для дорослих. Для дітей теж видається чимало енциклопедій. Це спеціальні книжки, у яких уміщено тексти, фотографії, малюнки з різних галузей знань.
Є для дітей і тематичні енциклопедії, наприклад, про тварин, або різні країни, або космос. Енциклопедію читають повільно, вдумливо. Її цікаво гортати, роздивлятися малюнки, світлини, перечитувати цікаві розповіді, роздумувати над прочитаним, шукати відповіді на свої запитання. Зараз, дітки, прочитайте самостійно ще раз цю статтю. А тепер дайте відповідь на запитання. Що таке енциклопедії? Прочитайте пояснення в тексті. Які бувають енциклопедії для дітей? Як читають енциклопедію? Обов'язково читати все підряд у цій книжці, чи можна тільки шукати відповіді на свої запитання? Як же знайти потрібну інформацію? Дійсно, дуже просто, дітки, всі слова розташовані за абеткою, тому не дарма ми її, дітки, і вивчали. Щоб легше знайти потрібну інформацію в енциклопедії, вам потрібно ознайомитися з будовою книги енциклопедії, уважно прочитати обкладинку книги, погортати сторінки і роздивитися окремі малюнки, дізнатися, що охоплює зміст, перелік розділів, творів. Також звернути увагу на умовні позначення та словничок. Раджу вам, дітки, прочитати енциклопедію для дітей «Дивосвіт». У ній послідовно вміщено різноманітну інформацію про небо, землю, воду, вогонь. Читача захоплюють чудові малюнки та світлини. Розгляньте зображення енциклопедії. З яких двох частин складається слово «дивосвіт»? Правильно, дивовижний світ. А що воно може означати? Ми ознайомимося із статтею, що увійшла до енциклопедії «Дивосвіт». Прочитайте її назву на сторінці 129. Як ви її розумієте, поклоніння вогню? Про що може йтися мова в цій статті?
Давайте прочитаємо статтю і дізнаємося, чи справдяться ваші передбачення. Отже, слідкуємо на сторінці 129. Поклоніння вогню. У давні часи людина дуже мало знала про природу, а тому багато чого боялася. Як маленька дитина шукає захисту в батьків, так і людина у далекому минулому зверталася по допомогу до місяця і сонця, землі й вітру. Вранці сходило сонце, дарувало день і освітлювало все, що вночі лякало. Увечері, після заходу сонця, разом з темнотою до людини повертався страх. І вона просила сонце не залишати землю вночі. Люди поклонялися богам і героям, просили їх захистити від холоду й темряви, від голоду і хижих звірів. Стародавні греки, наприклад, поклонялися Прометею, герою, який приніс вогонь людям. Стародавні єгиптяни вважали найголовнішим бога сонця Ра, а наші предки слов'яни шанували Перуна, бога дощу, грому і блискавки. Люди вважали вогонь священним, і коли вони навчилися зберігати його, то були переконані, що це щедрий дарунок небес, а тому вклонялися вогню, обожнювали його, приносили йому жертви. Це, дітки, стаття з популярної енциклопедії школяра «Дивосвіт». Ну що ж, давайте прочитаємо деякі слова, які будуть зустрічатися в тексті. Стародавні, найголовнішим, вважали, священним, обожнювали, поклонялися, єгиптяни, слов'яни, греки, вклонялися, місяць, вітер, Прометей, людина, Перун, Ра, сонце, земля. Ну що ж, дітки, а тепер самостійно ще раз прочитайте цю статтю в підручнику на сторінці 129.
А тепер дайте відповідь на запитання. Що нового ви дізналися з тексту? Про що хочеш запитати? Чому наші пращури вважали вогонь священним? Як вони вклонялися вогню? Скільки в тексті абзаців, порахуйте? У якому сказано про Бога наших предків слов'ян? Скільки разів у тексті вжито слово «сонце»? Порахуйте. Домашнє завдання. Знайдіть у бібліотеці енциклопедію для дітей, або, можливо, у вас вона вже є вдома. Розгляньте, як вона побудована. Що вас зацікавило в цій книжці? Розкажіть мені, будь ласка, знявши невеличке відео. Вправа мікрофон. Скажіть, з якою літературою працювали на сьогоднішньому уроці? Які бувають енциклопедії для дітей? Про що дізналися із статті енциклопедії «Дивосвіт»? Яка інформація вас зацікавила? Дякую вам, діти, за увагу, за терпіння. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!